п'ятдесят маємо, ще п'ятсот у запасі. У Сумах побільшало робочих місць, щоправда, локальних. В обласному центрі відкрили новий цех із виготовлення пакувальних матеріалів. Кластимуть у них дитяче харчування. Стрічку на виробництві перерізали обласні чини разом із італійськими інвесторами. Останні ж заявили, ситуація в країні їх не лякає. Гроші у розвиток Сумщини вкладатимуть і надалі.
На семистах квадратних метрів робитимуть упаковку. Італійські інвестори схвально оцінюють підготовчі роботи та заявляють, складна політична ситуація в країні не привід припиняти вливання коштів у сумську економіку.
Интересы со стороны итальянских предпринимателей по отношению к Украине остается высоким и стремится к возрастанию.
Це черговий крок для європейської інтеграції. Особливо це актуально в світлі укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Обласні чиновники підраховують вигоди. Це збільшення надходжень до місцевих і державного кошиків, але найбільший плюс – нові робочі місця.
Ми тільки вітаємо відкриття цього цеху і бажаємо, щоб і загрузка була на сто відсотків, і була побудована фабрика, тому що якщо, наприклад, сьогодні працевлаштовано п'ятдесят робочих місць, то якщо буде побудована фабрика, зі слів шановного Володимира Володимировича, це буде п'ятсот робочих місць.
Відкриття нового виробничого цеху для Сум має вагоме значення, особливо враховуючи непросту фінансово-економічну ситуацію на двох промислових гігантах. За даними фінансового департаменту міської ради, і завод «Фрунзе», і «Сумихімпром» збавили оберти по надходженням до сумської скарбниці. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.